Автор нашої постійної рубрики Саша Глазунова продовжує ефір.
Люстратор у Чернігові знову знайомить вас із місцевою елітою. Владислав Атрошенко ще не так давно був народним депутатом від партії президента. Після останніх виборів став мером міста Чернігова. Його декларація займає 41 сторінку. І тут багато чого цікавого. Але про це трохи згодом. А для початку офіційна біографія Владислава Атрошенка. Займався бізнесом, працював економістом, фінансовим директором, головою правління у різних акціонерних товариствах. Був радником голови правління банку. Тричі у різні роки обирався народним депутатом України. Працював головою Чернігівської облдержадміністрації. У листопаді 2015-го став чернігівським міським головою. Голосував за диктаторські закони 16 січня. Що ж, йдемо знайомитись.
Мені болить доля міста.
Чи не більше можливостей у вас було б зробити благо для міста, будучи все ж таки народним депутатом? Чи все ж таки у мера більше можливостей?
Те, як я працював на посаді народного депутата, оцінювали мої виборці. На останніх виборах я набрав, якщо я не помиляюсь, біля 51,5%, практично не виїжджаючи в округ.
Хоча ЗМІ кажуть зовсім інше. Подейкують, Владислав Атрошенко отримав перемогу завдяки підкупу виборців. Начебто через благодійний фонд «Поліський оберіг», засновником якого він є, роздавав електорату по 300 гривень як матеріальну допомогу.
Чого у вас написано матеріальну допомогу перед виборами? Так почитайте, от ви нам. Откуда я знаю? Я считаю.
Проте на цей факт компетентні органи закрили очі, тож рухаємось далі. Судячи з електронної декларації міського голови, він є засновником 13 товариств, де має корпоративні права.
З 2002 року я сам безпосередньо свої декларації не заповнюю. Відповідно, 14 років ці декларації зводять бухгалтери, юристи. Сьогодні, якщо приковати мене там десь до батареї в підвалі, я можу не назвати назву тих підприємств, бенефіціаром яких я є.
Окрім того, Владислав Атрошенко – власник цінних паперів загальною вартістю більше 11 мільйонів гривень. Його родина володіє 8 гектарами землі, має 4 будинки.
Я планував побудувати собі будинок в селі Іванівка. Для того я купив Приватних осіб, будиночки там, ну, я не знаю, площею метрів по 50. Значить, але там одна криза, друга криза, я так цього і не зробив. Ці будинки значаться як моя власність і так далі. Тому якраз в плані нерухомості у мене немає великих будинків.
Проте є ще й три квартири. Одна з них у самісінькому центрі Києва на вулиці Інститутській, вартістю майже 11 мільйонів гривень. І здається, що криза, про яку казав міський голова, зовсім на нього не вплинула. Адже у 2015 році дохід його родини становив понад 6 мільйонів гривень. А ще він комусь позичив 160 тисяч доларів і майже 20 мільйонів гривень. Має право на вимогу 650 тисяч доларів у одного товариства та зберігає 250 тисяч доларів готівки.
Буде змінена ця цифра, вона відкоригована, є така можливість, вона надається законодавчо. Ця цифра змінена, вона вказана, трошечки вона буде збільшена.
Мені б таку кризу. Із рухомого ж майна у пана мера люксовий седан BMW і Toyota RAV4. А ще, так, для статусності, 5 елітних годинників загальною вартістю близько 3,5 мільйона гривень.
Деякі годинники – це були подарунки друзів.
Ну і наостанок говорять, що славнозвісний золотий батон Януковичу подарував саме Владислав Атрошенко.
Це повна нісенітниця і провокація. Я не був в колі тих чиновників, які теоретично могли попасти на день народження до тодішнього президента.
Вірити міському голові чи ні, вирішувати вам. У кабінеті начальника Чернігівської поліції ми вже були рік тому. Тоді тут господарював скандальний Антон Шевцов, якого звинувачували у державній зраді й сепаратизмі. Сьогодні ж правоохоронцями міста керує Сергій Кагітін.
В правоохранительную систему я пришел сразу после школы. То есть поступил в училище внутренних дел,
Після чого в 99-му році почав роботу в карному розшуку.
начал службу в горотделе, в этом здании, в этом подразделении. Проработал от оперативника уголовного розыска до начальника этого подразделения. То есть с 8 по 13 год я был начальником уголовного розыска города Чернигова. После этого я был назначен начальником одного из райотделов области.
Там пробыл полтора года. Потом в результате мне все-таки получилось вернуться обратно в город. 7 ноября, с момента создания полиции, возглавил один из, скажем так, оперативных подразделений областного аппарата.
У березні 2016-го очолив Чернігівський відділ поліції. Згодом пройшов переатестацію.
По первому я набрал 36 баллов, по законодательству 46. В принципе, выше среднего. Ну и, соответственно, мы проходили одни из первых. Ну и комиссия, я так знаю, вся комиссия проголосовала за.
Ну, тут питання на знання законодавства напрошуються самі по собі.
Чи знаєте ви, що регламентує стаття 171 Кримінального кодексу?
Конечно, это перешкоджання закону професійної діяльності журналістів.
Стаття 110 частина 2.
Посягання на територіальну цілісність та на територіальну цілісність та недоторканність України.
І врешті декларація правоохоронця. Проживає родина Сергія Кагітіна на 60 квадратах. Його дружина має частку батьківської хати і «Мерседес» класу С 2007 року випуску.
Ну, это общая машина семьи.
Сукупний дохід родини у 2015-му становив майже 350 тисяч гривень. Мають 10 тисяч доларів заощаджень.